Якщо ви хочете отримати свою річну порцію цукерок за один день, ось вам мої поради. По-перше, одягніть найстрашніший костюм динозавра. Намалюйте обличчя. Чим страшніше, тим краще. Візьміть найбільше відерце. Приходьте сюди до мене, щоб почати прогулянку на Halloween в останній день жовтня. У цьому відео я розповім про одне зі своїх улюблених свят
I love the costume.
– Halloween.
Awesome.
Шість тисяч років тому, наприкінці сезону, збор врожаю, люди вірили, що межі між світом живих і мертвих трохи розмиваються, і мертві повертаються до життя та сіють хаос серед живих.
That's amazing.
Один із способів налякати мертвих – одягнути костюм. Кажуть, якщо ви хочете побачити відьму, спробуйте одягнути одяг на виворіт і ходити задом наперед на Halloween. Згідно з традиціями, це допоможе вам побачити відьму опівночі. Я не боюсь відьм, але не роблю цього. При чому тут гарбуз? Як я вже казав, був кінець сезону збору врожаю, тому гарбузів було багато. По-друге, вирізати гарбузи – це не тільки весело. Вважається, що вони відлякують злих духів, тому вирізайте. Переодягатися та просити цукерок у сусідів може бути неймовірно успішним заходом. Діти споживають близько семи тисяч калорій на Halloween. Вам потрібно з'їсти двадцять авокадо або сімдесят груш, щоб отримати сім тисяч калорій. О, до речі, чи знаєте ви, що деякі павуки їдять груші? Ні, не їдять, я жартую. До речі, про павуків. Не лякайтеся, якщо побачите павука на Halloween. Вважається, що це дух померлих людей, які спостерігають за вами.
Я побачив величезного павука на дверях свого сусіда. Я вирішив не стукатися, що якщо це їх бабуся або дідусь. Halloween – одне з моїх улюблених свят. Костюми на Halloween найкращі. Я знову можу стати динозавром. На Halloween я бачив багато скелетів, дракул, привидів, гоблінів, відьм. Ви можете одягнутися як завгодно. А хто не любить безкоштовні льодяники та шоколад?